У Борщові всьоме прославляли вишиванку і варили борщ. Тисячі гостей зібрав регіональний фестиваль «У Борщівському краї цвітуть вишиванки», який відбувся цієї неділі. Традиційно свої колекції знаної борщівської вишивки тут репрезентують місцеві колекціонери. Цього року вишивані вироби представили 46 сіл Борщівського району, найстарішим сорочкам близько 150 років.
Тут у нас є 19 століття, ми представили, 20 століття, отакі були вишивки і композиція таких сучасних вишивок.
Наше село багате і любить дуже все багато би було. Того і воно так і є. Тепер бісер у нас у моді вже. Все бісером вишивають, але теж вишивають, але все бісером. Вже нитками не дуже так хочуть. Бісером трошки легше вишивати.
Красою української вишиванки захоплюється і борщівська поетеса Леся Любарська. Для неї національне вбрання – це передусім культурний зв'язок із предками.
Я по замовленні одного із сіл наших, і мені хотілося поєднати в цьому вишитті маму і тата, тому що в мене тато з Гуцульщини, оце є Гуцульщина, а це є моя мамуся, вона з Бойків. І так я її завжди одягаю, і ви знаєте, коли я її одягаю, мені здається, що в мені от б'ється серце наших предків. Нас щось має різнити. По-перше, це мова українська і наше українське вишиття. І дай Бог, щоб воно цвіло, цвіло, цвіло і ніколи не перецвітало. Зрештою, воно так і буде.
Проте не тільки вишиванкою славиться Борщівський край. Кілька років поспіль тут одночасно із святом вишиванки відбувається і свято борщу. Цього року на фестивалі «Борщ їв» господині з усього району зварили близько 4000 літрів національної страви. Перше місце у кулінарному змаганні здобули газдині із села Пилатківці.
Ми варимо картоплю, варимо буряк, даємо перчинки, тоді буряк ще тушимо на сковородках, шкварки обов'язково і обов'язково реберця. На реберцях наш борщ самий смачний.
Готував борщ на фестивалі і голова Тернопільської облдержадміністрації Валентин Хоптян. Чиновник має свій секрет приготування страви.
Джерельна, чиста вода. Це перше. А все остальне, все, що до борщу. І головне, його з любов'ю варити і після того, коли вже готовий, дати йому, щоб він ще настоявся, хоча б півдня. Але на другий день ще краще.
Гості свята не обмежували себе у дегустації борщу.
Це вже четвертий.
Які найкращі для вас?
Ну, всі дуже смачні. Просто різні, але дуже смачні.
Організатори фестивалю «У Борщівському краї цвітуть вишиванки» сподіваються, що вже наступного року їхній фест матиме всеукраїнський, а згодом й міжнародний статус, оскільки вже навіть цього року до Борщова приїхали гості із Сербії, Литви та Канади.